Вітаю, колеги! Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати над нашою автоматизацією в Dubidoc з типовими документами, такими як заява на прийом на роботу, відпустки, звільнення і відповідні накази. Наша задача з вами далі закріпити вже пройдений матеріал попереднього уроку і побудувати собі шаблони вже для заяв на відпустку і вже потім в наступному уроці на заяви на звільнення. Давайте з вами перейдемо в вкладки «Шаблони» і створимо шаблон заяви на відпустку. Додаю відповідну рибу. Вона дуже проста. Якщо вона буде відрізнятися від тої, яка у вас є, знову ж таки, це все окей. Головне тут налаштувати ті поля, які вам потрібно. Всі інтерактивні поля, які ви перед собою бачите, ми вже розглянули детально з вами у минулому уроці на прикладі заяви на прийом на роботу. Тому тут наша задача з вами повчитися швидко будувати і використовувати ці інтерактивні поля. Перше, що у нас є директор ТОВ, зрозуміло, ми налаштовуємо поле, одразу тискаємо ім'я. Так. Потім це ми можемо прокопіювати, потім з вами назвемо кожне поле. Мені так зручніше, ви можете, наприклад, створювати і одразу називати поля. Тобто, як кому більше подобається і як кому зручніше. Все, відповідно, тут ми з вами налаштували ці три поля, зараз їх назвемо. Потім прошу надати мені щорічну основну відпустку. Тривалість — це у нас, відповідно, числове поле вже. І тут календарних днів із теж, відповідно, можемо поставити, наприклад, дату. Так, щоб одразу можна було обрати. Так, збільшили наш розмір шрифту. І тут внизу теж саме, що робили в минулому уроці. Да? Наприклад, дата заяви, потім, відповідно, підпис електронно-чорнильний. І тут ПІП. Так, все чудово. Тепер давайте введемо зараз всі значення. Тут у нас не ім'я, а назва організації. Ось це, кстати, ми можемо бачити, зробити більше. Кажіть ПІП директора. Тут у нас умовно вкажіть посаду І тут вкажіть ПІП. Тут вкажіть кількість і оберіть дату. Введіть. Тут у нас без змін, і тут введіть ПІП. Все відповідно. Така ж сама логіка, бачите, заяви на відпустку, вони мають меншу кількість необхідних полей, які треба заповнити, щоб їх оформити. Тому, відповідно, ми дуже швидко з вами налаштували поля, буквально за декілька хвилин у нас є готовий шаблон, який ми можемо далі використовувати. Натиснули «Зберегти зміни». Чудово. І давайте ще раз подивимось, як це буде виглядати на стороні того, хто буде підписувати цю заяву на відпустку. В іншому браузері я її відкриваю. Бачу перед собою назву організації. Давайте знову ж таки заповнимо Dubidoc. Кажіть директора Смірнов, посаду маркетолог, ПІП Лежанін Євген Сергійович, кількість днів 10, оберіть дату з 2 грудня, дата заяви 1 грудня, підпис і, відповідно, Лежанін є Євген Сергійович. Все, натискаємо «Підписати». Знову ж таки, ключем ЄЦП. Знову зараз вводжу свій пароль, обираю ключ. І, відповідно, все. Знову ж таки, як я казав, я вам зараз ще раз швиденько покажу, як змінити в налаштуваннях, щоб ця печатка була у вас умовно з лівої сторони. Відповідно, все. Тепер далі ми можемо повернутися на наш Dubidoc. В розділі «Документи» побачити заяву на відпустку і побачити, як Лежанін оформив собі заяву на відпустку. І, відповідно, далі можемо вже на своїй стороні її підписати. Давайте швиденько в цьому уроці ще я вам додатково покажу, як перед тим, як ми сформуємо наказ, покажу, як змінити цю печатку. Так? Тобто ми заходимо в мої організації, як ми вже заходили, поточна організація, в налаштування.
І ось тут, відповідно, бачите розташування печатки на документі. Верхній правий кут, нижній. Давайте оберемо лівий кут. Успішно змінено. І вже в наступних документах, на прикладі заяви на звільнення, ця печатка у нас з'явиться з лівого краю. А тепер давайте з вами створимо наступний вже шаблон на наказ заяви на відпустку. По суті, по такому ж принципу, але наша задача з вами зараз на цих уроках попрактикуватися. Переходимо в шаблони, натискаємо «Створити», додаємо рибу шаблона наказ на відпустку. І, відповідно, тут налаштовуємо таким самим принципом, як і налаштовували попередній наказ. Додаємо текст. Все, таким чином у нас знову створений шаблон вже наказа на відпустку. Я не буду вам вже зараз заново всі ці назви шаблонів змінювати, бо я впевнений, що ви зрозуміли головний принцип, так, що треба ці поля назвати відповідно так, щоб кожен, хто заповнював, міг розуміти, що саме йому треба заповнити. Зберігаємо зміни і тепер знову дивимось на то, як це на стороні отримувача буде виглядати. Заповнюємо. Я сюди зараз додаю значення, просто щоб ви подивилися, як це буде в заповненому виді. Звичайно, коли співробітник буде вже, він буде прям все заповнювати так, відповідно до того, як це треба, щоб у вас було у вас в наказі. Надати там щорічну, да, щорічну відпустку, додати підпис і підписати. Відповідно, знову ж таки, підписуємо це все діло нашим ключем.
І ось тут вводимо зараз пароль. Вводимо пароль, підтверджуємо і підписуємо. Все чудово. І далі ми можемо, відповідно, вже у нас в аккаунті знову подивитися на те, що наш документ, заява була заповнена так, як ми все це налаштували. І у нас це все діло також відображається, і ми можемо підписати. Дякую, побачимось у наступних відео.